Чоловік застрелив собаку кілька днів тому в селі Петродолинське в Одеській області. Він собаку не вбив, лише поранив, тому вирішив добивати її палкою і вивозити. Але найголовніше в цій історії те, що собака померла, а поліція на своєму офіційному сайті надала недостовірну інформацію про те, що собака померла на подвір'ї чоловіка, який її застрелив. Тим часом на опублікованих відео ми можемо бачити, що собака жива, вона неймовірно жалісно скиглить, поліцейські це бачать, чують, вони закривають багажник авто. Один з поліцейських все ж таки пропонує відвести тварину у ветлікарню, але інший зупиняє його на цьому і каже: «Подожди». Тут він починає кружити цього діда. Протягом всього запису чутно, як собака просто неймовірно виє від болю. І врешті ми бачимо, що тварина померла. Тільки от поліцейські прикрили той факт, що померла вона внаслідок їхньої бездіяльності і не на подвір'ї чоловіка, а в його багажнику у мішку, коли вони стояли поруч. Скільки часу вони там стояли, невідомо, але точно не одну хвилину. Я абсолютно не розумію, як можна було на місці поліцейських абсолютно нічого не зробити, спокійно закрити багажник і піти кружляти діда, чуючи це скиглення і маючи значок та форму, і точно не хочу, щоб такі люди носили цей значок. На жаль, не дивлячись на десятки людей, які питали в коментарях, чому так сталося, одеська поліція вирішила відмовчатись. Якщо раптом в когось виникне бажання звернутися офіційно з проханням провести службове розслідування, можна це зробити на офіційному сайті Нацполіції. І тоді в одеської поліції не буде шансу уникнути і закривати очі на ці прохання, бо це буде офіційне звернення.